Мені здається просто, що я вибрала не того керівника, тому що вона не може делегувати і в результаті робить всю ту ж саму роботу. На якому етапі вона повинна закінчити робити тактичні дії? Тому що вона від них не відходить і не може контролювати всіх, а каже, я краще сама зроблю, це буде швидше. У мене тут питання, взагалі, може, не той керівник?
Звісно, не той. Людина, яка хоче сама краще я зроблю, чим вони будуть робити, вона вредоносна, вона не тільки завалюється роботою і робить потім як наслідок її неякісно, вона не дає нікому розвиватись. Ну як розвиваються під неї люди, якщо вона їх не розвиває, каже, я сама зроблю. Це одна із типових помилок, коли ви краще якогось працівника, який краще за всіх щось робить, берете і чомусь назначаєте старшим. Він не повинен бути старшим, він повинен бути там, дайте йому віп-клієнтів, дайте йому найвеликі чеки, хай він там кращу конверсію показує чи ще збільшує чек. Людина, яка любить працювати сама, не повинна керувати. Керувати повинні ті, які не хочуть працювати самі. І це інший типаж людей. Є більшість людей, яким легше робити самому, і є люди, які їм легше любими напрягами, але все одно хай роблять вони, а я буду ходити в костюмі. Але для того, щоб її прибрати, треба когось назначити. І якщо її поки нема іншого, значить треба цій пояснювати, що ви від неї хочете.
Зрозуміло, дякую.